Помилуй нас, Сину Давидів, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, сьогодні ми маємо сьому неділю після зіслання Святого Духа. І дуже гарне Євангеліє, Євангеліє від Матея, саме розказує нам про двох сліпців. Але перед тим, як говорити про двох сліпців, я хотів би розказати одну історію саме з попередньої книги, яку я, про яку я говорив у е, минулій проповіді минулої неділі, це є е, «Любов діє». І тут е, е, історія про одного чоловіка, Боба, який е, дуже так примітивно вчився. І він вирішує поступити на адвоката у дуже престижний університет. Прийшовши туди, е, він зрозумів, що шанси в нього нульові. Він все робив для того, щоб е, поступити, е, почав вчитися, але коли ти не вчився ціле життя, то надолужити за два, три, чотири дні це є дуже тяжко. І йому дали зрозуміти, що він, напевно, що по всіх нормах не підходить. І одного разу він вирішує за будь-яку ціну добитися до того, щоб саме поступити в цей е, університет. І йому декан цього університету каже, ну, вибачай, нічого не буде. Він, а цей чоловік, Боб, каже, ви скажіть мені, піди і купи свої книжки. І цей нічого не говорив. І він просто-напросто почав жити на парковці університету, сидіти на лав, кожного дня сидіти на лавці. Він вже знав весь розпорядок декана, який ходив, знав, коли в нього кава, коли він е, приймає людей. Він його навіть зустрічав і каже, е, скажіть мені прості слова, піди, купи свої книжки. Декан на те все мовчав. І постійно мовчав, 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 і вже він думає, зараз перед навчанням він точно вже не витримає і скаже мені ці ключові слова «піди, купи свої книжки». І стається так, що вже почалося навчання, він починає бути вже у відчаї, Боб, і все-таки не чує цих слів. Але одного разу вже це був останній день, де Боб е, вирішив ще досидіти до кінця і піти геть, розчарувавшись у своїй мрії, стати відомим адвокатом. І він е, чує, виходить декан до нього, який сидить на лавці перед університетом, і каже, піди купи свої книжки. Після того е, Боб зрозумів, що інколи ті двері, які є зачинені, потрібно їх не тільки відкрити, але інколи і вибити. І тут я би хотів почати із цих двох сліпців.
Приходять двоє сліпців до Ісуса і каже євангелист Матей, кричачи за Христом. Вони кричать, вони його навіть не просять. Уявляєте, якби зараз хтось йшов і кричить за Христом, кричить за якимось лідером. Це незручно є чути якийсь крик. І тут е, Христос каже, що ви хочете, щоб я вам зробив? Ну, ясно, щоб вони прозріли. Христос їм задовільняє їх, їхню потребу. І мене завжди дивує, коли я читаю це Святе Євангеліє. Христос їм сказав нікому про це не казати. Уявляєте собі, нікому про то не казати. Ціле життя люди сліпі. І тут, е, уявляєте, люди ті, які бачать, їх, з ними спілкуються, е, вони побачили, що ці прозріли і, і, і кажуть, то що ти вже бачиш? Я кажу, про то нікому не кажи. Уявляєте, як взагалі можна було не казати про оту велику подію прозріння? Але вони кричать за Христом. І сьогодні, дорогі, треба у своїй вірі інколи кричати за Христом, інколи вимагати, бути таким наполегливим, як оця історія про Боба. Цей Боб, він був наполегливим у своїй, у своїх стараннях, хотів довершити свою мрію, поступити у той університет, яким, е, де шанси в нього були нульові. І так і він дійшов до цієї мети. І так, дорогі в Христі, сьогодні у нашій вірі Христос хоче, щоб ми були наполегливими, щоб ми хотіли кричати за тим, що, що ми хочемо від Бога. Ми, щоб хотіли вимагати від Нього те, але вимагати у вірі, а не вимагати, бо інколи люди вимагають, що це мені належиться. Але ні, я маю робити те, що Бог мені сьогодні дає, і його просити. Тому, починаючи вже цей дощ, ми закінчуємо е, нашу проповідь. Я бажаю всім нам, щоб ми вимагали у Бога е, інколи ті речі, які хочемо, щоб ми просили в Нього, кричачи слідом за Ним, щоб Христос, бачачи нашу віру і бачив те, що ми хочемо для нього, що ми хочемо від Нього, щоб Він побачив все те і задовільнив. Але віруючи у те, що Бог мені може це зробити. Христос питається, чи, є, чи ви вірите в те, що я можу це зробити? І вони кажуть, так. І на своє ствердне так вони отримують дію Божу у їхньому житті. Бажаю всім нам, щоб Господь е, завжди був тим, хто скеровує нашу віру, дарує її і також у наших життєвих труднощах допомагає досягати мети. А наша мета то є небо. Амінь. Слава Ісусу Христу!